Номер 495 розкладіть на множники. З цього номера виконаємо приклад 3 і приклад номер 5. Приклад номер 3. 2а плюс 3, що множиться на а плюс 5, додати а мінус 1, що множиться на а плюс 5. Спільним множником в обох добутках є вираз а плюс 5, який винесемо за дужки. При цьому з першого доданка залишається 2а плюс 3, з другого а мінус 1. Між добутками стоїть знак плюс, тому ми додаємо а мінус 1. Зведемо подібні доданки в другій дужці і отримаємо а плюс 5, що множиться на 3а плюс 2. І приклад номер 5. 5m мінус n до куба, m плюс 8n до квадрата, мінус 5m мінус n до квадрата, m плюс 8n до куба. При переписуванні умови ми повинні були замітити, що у нас в обох елементах нашого виразу є одні й ті самі множники, тільки з відповідно різними степенями. Якщо в першому випадку 5m мінус n в третьому степені, то в другому цей самий елемент у другому степені. Якщо в першому випадку m плюс 8n в другому степені, то в другому випадку він у третьому степені. Отже, винесемо спільний множник за дужки із меншим показником. Отже, 5m мінус n в другому степені, m плюс 8n також в другому степені. Відкриваємо дужку і записуємо, що залишається з кожного з наших елементів. Тобто, якщо ми винесли 5m мінус n в другому, то в першому випадку у нас залишається 5m мінус n. Мінус, так як друга пара, перед нею стоїть, відповідно, знак мінус. І залишається із цього добутку елемент m плюс 8n в першому степені. Але не забуваємо, що перед добутком стоїть знак мінус, тому ми відкриваємо дужку і записуємо m плюс 8n. Тепер наша задача в другій дужці в третій дужці розкрити дужки, звести подібні доданки. Отже, ми будемо мати 5m мінус n в другому степені, m плюс 8n в другому степені, 5m мінус n мінус m мінус 8n дорівнює.
5m мінус n в другому степені, m плюс 8n в другому степені, 4m мінус 9n, останній множник. Отже, ми приклад номер 5 розклали на множники з урахуванням всіх можливих варіацій. Номер 497. Розв'яжіть рівняння, використовуючи розкладання на множники. З цього номера виконаємо приклад номер 3. 0,2х, що множиться на х мінус 5, додати 8, що множиться на х мінус 5, дорівнює 0. Спільним множником являється елемент х мінус 5, який ми винесемо за дужки, в дужках залишається 0,2х додати 8 дорівнює 0. Ми отримали добуток двох множників, а добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, х мінус 5 дорівнює 0 або 0,8 плюс х плюс 8 дорівнює 0. В першому випадку х дорівнює 5, в другому випадку 0,8х дорівнює мінус 8, х дорівнює мінус 8 поділити на 0,2, отже, х дорівнює мінус 40. Запишемо відповідь. Х дорівнює 5 і х дорівнює мінус 40. Номер 499. Винеси за дужки спільний множник. Виконаємо в цьому номері приклад номер 3 і 7. Запишемо мову. 36х додати 30y і піднести до квадрату. Перш за все, винесемо спільний множник за дужки. 36 і 30 спільний множник 6. Залишається в дужках 6х плюс 5y до квадрату. А тепер піднесемо добуток до квадрату. Щоб піднести добуток до квадрату, пригадаємо властивість степеня. Потрібно кожен множник піднести до відповідного степеня. Отже, 6 в другому степені помножити на 6х плюс 5y до другого степеня. І кінцевий результат буде 36, що множиться на 6х плюс 5y до другого степеня. І приклад номер 7.
Мінус 7а мінус 14аб до другого степеня. Винесемо спільний множник за дужки мінус 7а. В дужках залишається 1 додати 2b і до другого степені. І це буде мінус 7а до другого степеня, що множиться на 1 додати 2b в другому степені. І дорівнює 49а квадрат, що множиться на 1 додати 2b до другого степені. Номер 501. Доведіть, що значення виразу кратне відповідному числу. В цьому номері виконаємо приклад 3 і 5. Отже, приклад номер 3. 8 в сьомому степені додати 2 в 15 степені. І треба довести, що це число ділиться націло на 5. Пам'ятаємо про те, що 8 – це 2 в третьому степені. Отже, 8 в сьомому степені додати 2 в 15 степені можна перефразувати як 2 в третьому і до сьомого степені, додати 2 в 15 степені. Дорівнює. Пригадаємо властивість, що а в степені n до степені m при піднесенні степені до степені показники перемножаються. В результаті ми отримаємо 2 в степені 21 додати 2 в 15 степені. Винесемо спільний множник за дужки 2 в 15 степені. В дужках залишиться 2 в шостому степені додати 1. Дорівнює 2 в 15 степені помножити. 2 в шостому степені дорівнює 64, додати 1 дорівнює 65. Якщо один із множників ділиться на 5, то і весь добуток ділиться на 5. А число 65 ділиться на 5. Отже, весь цей добуток ділиться на 5. Робимо висновок. Отже, число 8 в степені 7 додати 2 в 15 степені ділиться націло на 5. І виконаємо приклад номер 5. 27 в четвертому степені відняти 9 в п'ятому степені, довести, що це число ділиться націло на 24.
Перепишемо мову. 27 в четвертому степені відняти 9 в п'ятому степені дорівнює. 27 – це 3 в третьому степені і до четвертого. Відняти 9 – це 3 в другому степені і до п'ятого степені. Використовуючи властивості степенів, отримаємо 3 в 12 степені відняти 3 в десятому степені. Винесемо спільний множник за дужки. 3 в десятому степені, в дужках залишається 3 в другому степені мінус 1. Дорівнює 3 в десятому степені помножити 9 у другому степені, 3 у другому степені мінус 1, 9 мінус 1 – 8. Помножити на 8. Заберемо один із множників від степеня з основою 3 і отримаємо 3 в дев'ятому степені помножити на 3 і на 8, і це дорівнює 3 в дев'ятому степені помножити на 24. Один із множників ділиться на 24, отже, саме число ділиться на 24. Отже, 27 в четвертому степені відняти 9 в п'ятому степені ділиться націло на 24. Номер 503. Доведіть, що коли. Виконаємо з цього номера приклад номер 1. А плюс Б дорівнює 2, то вираз а квадрат b плюс АБ квадрат мінус 2а дорівнює 0. Спростимо наш вираз. А квадрат b плюс АБ квадрат мінус 2АБ дорівнює. З перших двох доданків а квадрат b і АБ квадрат винесемо спільний множник за дужки АБ. В дужках залишається А плюс Б. Останній елемент мінус 2аб запишемо так, як є. При цьому, якщо ми звернемо увагу, ми побачимо, що у нас є спільний множник АБ в першому та другому елементах. Винесемо його також за дужки. Отримаємо АБ в дужках А плюс Б мінус 2. Якщо А плюс Б дорівнює 2, то в отриманий вираз замість А плюс Б підставимо число 2. АБ, відкриваємо дужку, замість А плюс Б ми підставимо відповідно 2. Отримаємо 2 мінус 2 дорівнює АБ помножити на 0. І це дорівнює 0, що й треба було довести в даному завданні.
Номер 505. Розв'яжіть рівняння. З цього номера виконаємо приклад номер 3. 4х відняти 0,2х, що множити на х додати 20, дорівнює х в третьому степені. Перш за все розкриємо дужки. 4х відняти 0,2х квадрат, відняти 4х мінус х куб дорівнює 0. 4х мінус 4х дає 0, залишається мінус 0,2х квадрат мінус х в третьому дорівнює 0. Винесемо спільний множник за дужки. Мінус х квадрат залишається в дужках 0,2 додати х дорівнює 0. Мінус х квадрат дорівнює 0 або 0,2 додати х дорівнює 0. В першому випадку х дорівнює 0, в другому х дорівнює мінус 0,2. Номер 507. Спростіть вираз, виконуючи винесення спільного множника за дужки. В цьому номері виконаємо з вами приклад номер 3. При тому, що ми з вами записали умову, ми побачили, що у нас в обох доданках є спільний множник 4а мінус 7. Винесемо його за дужки. Отже, в першій дужці буде 4а мінус 7b, в другій дужці залишається різниця дужки першого елемента та другої. Отже, це запишемо як 2а квадрат відняти 4аб плюс b квадрат, відняти, відкриваємо дужки, 2а квадрат відняти 4аб мінус b квадрат. Розкриємо дужку всередині другої дужки і отримаємо перший множник так і пишемо, як є, а в другій розкриємо дужки. Мінус 2а квадрат плюс 4аб плюс b квадрат. Зведемо подібні доданки в другій дужці. 2а квадрат мінус 2а квадрат дає 0. 4аб мінус 4аб дає 0, залишається 2b квадрат. Тобто 4а мінус 7b помножити на 2b квадрат. Дане завдання ми з вами виконали.